Христос рождається, дорогі брати і сестри! Сьогодні у цей святковий, світлий, ясний вівторок, сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на Божественній літургії в православних храмах читається Євангеліє від Матвія, глава друга, вірші з першого по дванадцятий. Иисусу же родшуся в Вифлееме Иудейстем во дни Ирода царя, се волсви от восток приидоша во Иерусалим, глаголюще: Где есть рождейся царь иудейский? Видехом бо звезду его на востоце и приидохом поклонитеся ему. Слышав же Ирод царь смутися, и весь Иерусалим с ним. И собрав вся первосвященники и книжники людския, вопрошаше от них: где Христос рождается? Они же рекоша ему: в Вифлееме Иудейстем, тако бо писано есть пророком: И ты, Вифлееме, земле Иудова, ничим же меньше еси во владыках Иудовых. Из тебе бо изыдет вождь, иже упасет люди моя Израиля. Тогда Ирод тай призва волхвы, и испытываше от них время явльшияся звезды, и, послав их в Вифлеем, рече: Шедше, испытайте известно о отрочати. Егда же обрящете, возвестите ми, яко да и аз шед поклонюся ему. Они же, послушавши царя, идоша. И се звезда, юже видиша на востоце, идяше пред ними, дондеже пришедши ста верху, идеже бе отроча. Видевши же звезду, возрадовашася радостью велию зело, и пришедше в храмину, видеша отроча с Мариею, матерью его, и падше поклонишася ему. И отверзше сокровища своя, принесоша ему дары, злато и ливан и смирну. И весть приемше во сне не возвратитеся ко Ироду, иным путем отидоша во страну свою.
Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали: «Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому». І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: «У Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла й стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Усім щасливого Різдва! У мирі, спокої, добробуті, благополуччі з Богом!